Привіт, друзі! Мене звати Лисюк Богдана, я лідер компанії Livesta, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про всі можливості, які вас чекають в компанії, про те, що ви можете тут отримати. В першу чергу хочу вас привітати, так як зараз ви знаходитесь в процесі розгляду, розгляду компанії, так, ви або вже зареєстровані, або думаєте зареєструватися, і це відео, воно дозволить вам зрозуміти, що ви можете отримати, як ви можете розвиватися з компанією Livesta і що вас тут чекає. А так як компанія Livesta – це абсолютно нова компанія на ринку України, я хочу спочатку вас трішки з нею познайомити, хочу розповісти вам буквально два речення про назву самої компанії. А, значить, назва компанії Livesta складається з двох слів – Лів і Веста. Лів – це як прагнення жити, а Веста – це символ родинного кола та сімейного благополуччя. А, взагалі, компанія заснована і відкрита якраз у період війни, в складний період в нашій якби, країні, але саме в цей період, так, людям, які заснували компанію Livesta, якраз їм хотілося принести в життя українців щось нове, принести в життя українців щось класне, і тому наш каталог, він наповнений сертифікованими, якісними та інноваційними продуктами для всієї родини. Засновницею компанії Livesta є Світлана Мискевич. Це людина, яка має дуже великий досвід в бізнесі мережевого маркетингу, більше двадцяти років. Можемо сміливо назвати Світлану одним з найкращих мережевиків країни. Вона створила успішну багатотисячну структуру, є мамою, так, і також мотиваційним спікером, яка провела понад п'ять тисяч презентацій. Тобто це людина, яка чітко знає, що вона робить, і заснування компанії Livesta було якраз кроком для того, щоб допомагати українцям в своїй країні вести бізнес в партнерстві з компанією Livesta, розвиватися, користуватися класним продуктом і так далі. Так, давайте поговоримо з вами про асортимент продукції, тому що компанія для вас нова, і я впевнена, що такі питання сто відсотків є, тобто є каталог, є така компанія, що ж в ній продається. Категорії продуктів, які представлені в каталозі Livesta, це догляд за волоссям, догляд за тілом, декоративна косметика, БАДи, побутова хімія, парфуми. Може бути зараз перші початкові каталоги, можуть деякі лінійки ще бути відсутні, але наш каталог обов'язково наповниться і він буде повним-повним асортиментом, навіть не дивлячись на те, що, можливо, поки що якихось ще лінійок може не бути, все одно Асортимент продукції надзвичайно великий, це понад чотириста найменувань уже в першому каталозі, є що для себе підібрати, є з якого асортименту вибрати, і насправді це дуже і дуже круто. Асортимент буде дуже широким, і коли каталог уже стане повним, от з цими всіма категоріями, то з ним буде дуже круто працювати, буде багато що підібрати для себе, і буде, ну, буде відповідно продукт, з яким можна буде а, дуже круто працювати. Взагалі компанія Livesta буде, працює в двох напрямках. Перший – це власна торгова марка, тобто компанія працює над розвитком своїх власних продуктів. І друге, компанія працює за схемою маркетплейсу. Що таке маркетплейс? Можливо, простіше буде зрозуміти як мультибрендова компанія. Це компанія, яка в своєму каталозі продає е, класні бренди від е, інших виробників. В даному випадку в каталозі Livesta будуть представлені якісні бренди з країн Туреччини, Польщі, України. Взагалі скажу, що ці бренди, зокрема з Туреччини, з Польщі, вони дуже активно продаються в Європі, вони там дуже популярні, європейці з задоволенням ними користуються, і дуже круто, що саме через каталог компанії Livesta ми з вами можемо теж такий якісний продукт для себе купувати. Трішки детальніше про бренди, назва, буквально декілька слів. От, до прикладу, турецька компанія Akten Cosmetics, це компанія, яка виробляє дуже широкий асортимент продуктів, там і догляд за волоссям, догляд за обличчям, догляд за тілом, парфуми. Це продукція сертифікована стандартами джі ем пі, Халяль, ай сі о, дуже якісні продукти, органічні, натуральні, шампуні є безсульфатні багато, так, тобто це продукція, яка не містить сульфатів, парабенів, різних там всіляких шкідливих домішок, і тому цей прекрасний бренд, ця продукція цього, цієї прекрасної компанії продається в нашому каталозі, і це дуже круто. Далі є така компанія, такий бренд, як Бевак, також продаються продукти, це теж дуже натуральні продукти з натуральних складників, з натуральних інгредієнтів. Також продукція бренду Floslek, це у нас також догляд за обличчям і різні продукти, які допомагають нам красиво виглядати, декоративна косметика Alix Avien Paris, також професійна декоративна косметика, просто нереально крутого дизайну і з дуже класним ефектом від її використання. Звичайно, що бренди, які будуть співпрацювати з компанією Livesta, будуть поповнюватись, тобто їх буде ставати все більше і більше. І що стосовно тих брендів, які продаються, можна бути впевненим в їх, в їх якості на всі сто відсотків, тобто це продукція, яка виготовляється згідно різноманітних стандартів, яка не містить ніяких шкідливих інгредієнтів, яка є дуже і дуже якісною, і ми можемо з задоволенням купувати її в каталозі Livesta і користуватися.
А, так як е, я розповіла вам щойно про асортимент і про бренди, зараз хочу зупинитися більш детально на знижці консультанта, тому що кожна людина, яка стає консультантом, тобто реєструється в компанію Livesta, першим кроком, що вона отримує, це е, знижку, якою вона може регулярно користуватися. І знижка в компанії Livesta нараховується в залежності від суми вашого замовлення. Якщо ви замовляєте до тридцяти балів, до двадцяти дев'яти дев'яносто дев'яти, знижка ваша, вашого замовлення буде складати двадцять п'ять відсотків, від тридцяти до шістдесяти балів двадцять сім відсотків і від шістдесяти балів і вище тридцять відсотків знижка. Ви можете зараз бали перевести в суми, тому що є тут позначення, один бал за цінами каталогу коштує тридцять п'ять гривень, тобто роблячи замовлення від нуля, неважливо, навіть на один продукт, до тридцять помножити на тридцять п'ять, це буде біля тисячі гривень, до тисячі гривень, так ваша знижка двадцять п'ять відсотків. Більше цієї суми вже буде знижка, відповідно, двадцять сім відсотків і так далі. Це дуже легко порахувати. Тут також є приклад, якщо ваше замовлення за цінами каталогу складає тисячу чотириста, тисячу чотириста поділити на тридцять п'ять – це сорок балів, тобто на нього буде діяти знижка двадцять сім відсотків. Тобто замість тисячі чотириста ви вже платите тисячу двадцять дві гривні. І це дуже круто, мати знижку, користуватися нею і економити на своїх покупках. Це просто, ну, це перший крок, який може зробити будь-хто. Також хочу сказати два слова про доставку. Компанія дає нам безкоштовну доставку на Укрпошту від вісімсот гривень по накладній, тобто зі, це ціна зі знижкою уже, так, і на Нову пошту від тисячі гривень. Також дуже хороші умови, користуйтеся, щоб доставка вам була безкоштовна, так і була максимально вигідна. А тепер давайте розглянемо основне і ключове питання, як же можна заробляти в компанії Livesta. Я вам розповім зараз про два найважливіші напрямки, і ви зможете зрозуміти, який з цих напрямків цікавий саме вам. Отже, напрямок номер один – це у нас дропшипінг. Можливо, хтось не знайомий з цим словом, так, це, я його розшифрую, це відправка продукту з сайту одразу до клієнта. Тобто, іншими словами, це продажі онлайн. Але продажі онлайн, які дозволяють вам не витрачати час на те, щоб ходити на пошту, відправляти посилки, спочатку забирати, потім відправляти, пакувати. Це такі продажі, які дозволяють не закуповувати продукцію, не витрачати на це свої кошти, так, тому що, тобто, як відбувається? Наприклад, є клієнт, який хоче купити будь-який продукт, і ви можете з сайту одразу відправити до нього доставочку. Це дуже зручно, і дропшипінг дозволяє нам е, отримувати додатковий дохід, це буде двадцять п'ять-тридцять відсотків, так, якраз наша знижка консультанта, з якою ми можемо працювати.
Е, звичайно, на це не потрібно закупки, як я вже сказала. Е, дропшипінг не займає багато часу, тобто це такі продажі, а, які можна, е, це можна витрачати там годинку-дві на день, е, в соцмережах, ро-, виставляти інформацію про продукти, робити це в різних чатах, і це буде допомагати вам отримувати клієнтів і працювати саме з дропшипінгом. І також, звичайно, якщо ви приходите, е, в нашу команду і ви працюєте, е, у вас є спонсор, і він вам дасть, е, силочку, де можна брати весь готовий контент, тобто готові пости, готову інформацію про продукцію, готові фото і так далі. І, звичайно, дропшипінг – це така, е, с-, ну, це такий напрямок, який при мінімуму ваших затрат, тобто ви не будете на це витрачати надто багато часу, але це дозволить вам отримувати додатковий дохід, е, той, ну, ту суму, яку ви хочете. Тобто, відповідно, вона все буде залежати повністю від продаж. Е, чим більше будуть ваші продажі, тим більше буде ваш дохід. Е, отже, перший напрямок – це напрямок дропшипінгу, і напрямок номер два – це розвиток бізнесу. Е, розвиток бізнесу в партнерстві з компанією Livesta, він полягає в тому, щоб організовувати товарообіг шляхом побудови команди, е, організовувати товарообіг у великих, е, масштабах, у великих кількостях. Зараз скажу таку фразу, і вам стане це більш зрозумілим. Е, продажі, от ми з вами про продажі поговорили, заробіток є, але ніколи одна людина не може продати настільки, наскільки сто людей може покористуватись для себе. Тому тут, е, перевага саме розвитку бізнесу в тому, що ви маєте змогу розвивати великі товарообіги. І якщо ви побудуєте великий товарообіг, то, відповідно, ваш дохід він не буде, е, маленьким, він не буде, е, ну, тобто це абсолютно інші цифри, про які ми зараз з вами говоримо, так? Звичайно, для того, щоб, е, получалося розвивати бізнес і працювати, у нас є готові навчання. Для роботи, такої роботи, щоб все виходило, потрібно в середньому від чотирьох годин на день. Це робота в соцмережах і це робота в напрямку запрошення та реєстрації, е, консультантів, продавців, партнерів. Тобто це розвиток та побудова команди. Але за таку роботу, яку ми з вами робимо, так, у нас є можливість компанії Livesta вийти на дохід від, е, десяти тисяч гривень і вище. У нас є можливість отримувати премії, е, двадцять одну тисячу, двадцять п'ять тисяч, сорок тисяч, шістдесят тисяч. Є можливість брати участь у автопрограмі. А автопрограма має під собою на увазі отримання авто в подарунок від компанії. І це неймовірно круто, так? Тому, е, розвиток бізнесу – це насправді, м, це такий напрямок, він потребує більшої затрати часу, але коли ми з вами більше затрачаємо часу і робимо ці дії, ми працюємо, е, на результат, е, і потім, коли ми зростаємо по маркетинг-плану, ми зростаємо по плану успіху, е, ми отримуємо дуже кру-, ми отримуємо дуже круту за це винагороду. І саме цей план розвитку та успіху я вам хочу показати трішечки ближче, так? Е, тобто, е, Все в компанії починається з найменшого статусу віп-консультант, і далі ви маєте змогу зростати. Тобто, коли зростає ваш груповий товарообіг, а груповий товарообіг – це той, який робите ви, плюс той, який робить ваша команда, тоді зростаєте ви – лідер, старший лідер, ведучий лідер, наставник, менеджер, директор. На кожному з цих рівнів є можливість отримувати дохід, відповідно, це буде відсоток від товарообігу. Також є можливість отримувати одноразові премії, так, вони ось тут показані саме в останній колонці, від чотириста гривень, так, чотириста, сімсот, тисячу, дві, сім тисяч, і за рівень директора премія двадцять одна тисяча. Тобто ви маєте можливість заробити ці всі суми. Якщо ви захочете розібратися, захочете працювати, готові приділити час, то ці суми, відповідно, можуть бути на вашій банківській карті. Так, е, і є також в компанії Livesta можливість не тільки стати директором, а ще допомагати іншим людям стати тут директорами. І коли ви вже починаєте робити саме це, то тоді ви закриваєте уже дорогоцінні статуси: срібний директор, золотий директор, платиновий, смарагдовий і так далі. І на цих статусах ви вже маєте можливість отримувати премії від двадцяти п'яти тисяч, це от двадцять п'ять тисяч, сорок, шістдесят, сто, сто п'ятдесят і аж до двох мільйонів гривень. Саме тут уже є можливість з рівня золотого директора вступити в автопрограму і отримати автомобіль в подарунок. Тут уже доходи, так, вони вже більше п'ятнадцяти тисяч, починаючи там зі статусу срібного директора і так далі. Е, насправді такий маркетинг-план і такі, е, такий план успіху, він дає можливість напрацювати дохід взагалі необмежений. Ви можете заробляти в місяць тисячу доларів, дві тисячі доларів, сто тисяч гривень, так, є люди, які заробляють. Тобто ви маєте можливість напрацювати такий дохід, який би вам хотілося. Найголовніше – це розібратися, зрозуміти, за що компанія платить, ну і, звичайно, працювати. Тому що е, так, щоб просто так платили, звичайно, так не буває, як нема на кожній роботі, але віддаючись в цю справу, ви можете дійсно за це отримувати дуже-дуже е, класну винагороду. Ось ще трошки два слова про автопрограму. Так, автопрограма в компанії Livesta після виконання умов, тобто дивіться, от один, два, три, чотири, обери авто та досягни відповідного статусу, тобто ви досягаєте статусу, починаючи з рівня золотого директора, далі ви після досягнення статусу, після отримання бонусу за досягнення цього статусу, ви можете подавати заявку на участь в програмі. Далі перед вами виставляється план, вам необхідно п'ятнадцять з двадцяти періодів підтвердити цей план, і ви отримуєте авто від компанії в подарунок, повністю в подарунок. Тобто компанія вам дарує автомобіль, новий автомобіль з салону. Ви уявляєте, яка це вартість цього автомобіля, так? Це не тисяча і не дві, це, ну, сотні тисяч гривень.
які компанія платить, і ви їх отримуєте на покупку свого автомобіля. І це дуже круто, повірте, це дуже круто, тому що е, якщо ми з вами візьмемо будь-яку роботу, яка є зараз, е, ну, куди, наприклад, де ви працюєте, чи працювали раніше, чи, можливо, плануєте в подальшому працювати, скажіть, чи за рік-два активної роботи е, можуть вам там подарувати новий автомобіль з салону? Я думаю, що точно ні, так? А в компанії Livesta це є. І я впевнена, що дуже багато людей будуть по Україні саме їздити на автомобілі, подарованому від компанії Livesta. Так, <clears throat> рухаємось далі. Які конкретні дії необхідно робити для розвитку бізнесу? Так, отже, перша дія – це навчання. Для чого воно потрібне? Ви прийшли в нову сферу, ви поки що не до кінця, можливо, розумієте якісь процеси, ви не до кінця розумієте, як працювати, що робити, тому навчання – це одна із складових. Ми не можемо його, ну, тобто, якщо ви не навчаєтесь, ви не зможете просто ефективно, продуктивно тут рухатися. Друге – це користування продуктом для себе, або я в дужках відмітила продажі, так, сюди може входити частково дропшипінг, можуть входити продажі офлайн з каталогом, наприклад, для своїх близьких, там, рідних, знайомих, так, можуть входити продажі онлайн, просто десь на сторіночці в Інстаграмі, в Фейсбуці чи в чаті, тобто це дуже, дуже легко, дуже легко і просто робиться. І користування для себе. Для чого користування для себе? Ну, в першу чергу для того, щоб сказати, ну, просто сказати своїй команді, сказати своїм клієнтам, консультантам, так, що ви користуєтесь цим продуктом, він класний, він якісний, і ось у мене є ось такий, ось такий, і щоб від вас могла йти рекомендація. Тому що ну, запрошувати в компанію людей, де ви абсолютно не знаєте продукта і взагалі не, ну, з ним не знайомі, а ходите в якийсь інший звичайний магазин, ну, це якби не дуже, мабуть, буде получатися. Тому користуватись продуктом для себе це, це просто буде допомагати вам розвивати бізнес, буде допомагати вам робити результат, тому що ви будете знати, що це за продукт, ви зможете легко його порекомендувати і так далі. Зрештою, ми всі, незалежно від того, де ми проживаємо, в якій частині України, ми всі для себе користуємось продукцією, ми всі купуємо в звичайному магазині засоби гігієни, косметику, ми всі на це витрачаємо кошти сто відсотків. І тут нам не потрібно купувати щось зайве, так, а ми просто користуємося для себе тими продуктами, за якими ми раніше ходили просто в якийсь звичайний магазин. Тому, на мою думку, це дуже легко і просто зробити. Ну і третя дія – це активна робота в соцмережах, тобто це реєстрація нових консультантів, продавців, партнерів. Тобто ми даємо інструкції, як працювати, що викладати, що говорити, що писати, даємо все готове, задача тільки підхопити це, почати робити і, відповідно, буде все получатися. Будуть реєструватися люди, буде рости команда, і ви зможете зростати по плану успіху.
Так. <clears throat> З чого почати? От одне з таких питань, яке, я думаю, виникає в кожного, так, це з чого почати. З чого почати і як рухатися. Отже, короткий, коротка рекомендація від мене, що після перегляду цього навчання першого, так, що робити, куди рухатись, куди бігти і як почати свою роботу. Значить, перше, що зробити, це ознайомитись з каталогом і продукцією, погортати каталог на сайті, подивитися, яка продукція є, подумати, що би ви могли замовити собі, що вам потрібно, які продукти привернули вашу увагу і так далі. Друге, це, звичайно, оформити перше замовлення. Потрібно зробити активацію свого номера, який у вас є реєстраційний, оформити перше замовлення, ви отримаєте за нього вже класну знижку, можете оформити його суто для себе, можете вже організувати якісь перші продажі, обговоріть це зі спонсором, як вам буде краще, так робіть. Е, але познайомтеся з продуктом, собі замовте хоча б один чи декілька продуктів для того, щоб ви могли їх протестувати, щоб ви могли про них скласти якийсь відгук. Е, вам спонсор також допоможе підібрати якісь продукти, якщо потрібні, там, чи шампунь, чи догляд за обличчям, чи, ну, якісь різні продукти, ви можете це обговорити і підібрати те, що вам підійде. Далі, звичайно, після цієї презентації подумати і обрати напрямок, який ви хотіли б спробувати. Чи це поки що дропшипінг, чи хотіли би пробувати себе саме в бізнесі. Звичайно, що бізнес – це напрямок такий, це напрямок набагато потужніший, це напрямок, який може дати вам не тільки гроші зараз, так, а це те, в що ви вкладете свій час, і, і цей бізнес буде приносити вам дохід через рік, через два, через три і так далі. Це можливість, нагадую, автопрограми, це можливість отримувати класні премії, тобто бізнес – це, ну, це такий дуже-дуже крутий напрямок. Але якщо зараз десь у вас чи немає часу, чи якась у вас своя ситуація, і ви можете поки що зупинитися на дропшипінгу і додатково заробляти кошти з можливістю почати бізнес в будь-який момент, так, з можливістю все-таки розпочати, ем, відповідно діяти, розпочати заробляти в будь-який момент. Обрати напрямок, який хотіли б спробувати, обговорити зі спонсором, ну і почати свою роботу в тому напрямку, який ви оберете. Спонсор вам допоможе зорієнтуватися, так, які, які дії робити, дасть вам всі необхідні інструкції, ви вже тільки візьмете їх в роботу і почнете діяти. Я ж бажаю вам успіхів, бажаю вам класних результатів, бажаю вам знайти і зустріти в компанії Livesta саме те, що сподобається вам, чи це буде просто економія на своїх власних покупках, тому що у вас буде дуже класна знижка, так, і доступ до класного, крутого продукту, який, я впевнена, на всі сто відсотків вам точно сподобається, е, можливість е, дропшипінгу, так, і додаткового заробітку, витрачаючи мінімум часу, все-таки замахнетеся на бізнес і захочете побудувати команду, захочете розвиватися, захочете отримати автомобіль і доходи від десяти-двадцяти тисяч доларів і так далі. Бажаю вам успіхів, реалізації, досягнення ваших цілей і планів. До зустрічі!